двадцять шість з половиною тисяч гривень середня зарплата в Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але, будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А, а хто б, свій бізнес якийсь. От мені цікаво, це нам, ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось е, тут не так на цьому зображенні, бо, ну, якісь дуже кардинальні зміни, поняли? В Харкові взагалі тридцять п'ять тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас, ніж на роботі фізичній. А, тобто вони в середньому там отримують п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти, емігрувати, кинути роботу і по- зачекати наступну якусь роботу. За цим посиланням в шапці профілю а, буду проводити безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті а, дні навчання. Бо проблема в тому, що не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався, блін, щось робив, а його взяли і замінили роботом штучним інтелектом. І ще знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію. А за цим, поняв, вони там гордяться, хлопають, ух ти, який робот, а за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв? Це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну далі може бути дуже важко і прям, ну, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися це відео до цього моменту. Тому напишіть в коментарі, мені цікаво дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І шістнадцятого, сімнадцятого, а, до речі, буду ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер. До нього приходять і кажуть: "Х'юстон, у нас проблема, треба допомога в бізнесі". І він оце людям допомагав. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки якісь готує. Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.